Сьогодні ми познайомимося з числовими проміжками, які використовують для розв'язку нерівностей. Трапляється, що розв'язком нерівності є не одне число і навіть не один проміжок, а об'єднання або перетин кількох проміжків, кінці яких зовсім не обов'язково є цілими числами. І тоді, аби зрозуміти, які ж розв'язки нерівності, не записуючи це за допомогою численних об'єднань або перетинів проміжків, відрізків чи інтервалів, нам допомагає візуалізація цих числових проміжків. Сьогодні ми дізнаємося, як візуалізуються числові проміжки та потренуємося це робити. Та спочатку дамо визначення числового проміжку. Означення. Множина всіх дійсних чисел, що більші за А та менші за Б, називають числовим проміжком або просто проміжком і позначають так, як зображено на екрані. Точки координатної прямої, які зображують точки цього проміжку, розташовані між точками, що зображують А та Б. Зверніть увагу, що замість А та Б також може стояти і мінус або плюс нескінченність відповідно. А також, що проміжок – це не обов'язково інтервал. Кінці або один з кінців проміжку також може йому належати. На екрані зображено, як можна візуалізувати проміжки. Розберімо детальніше зображення. Усі точки х такі, що х більше за а та менше за b, читають проміжок від а до b або інтервал а, б. Зображують всі точки, розташовані між точками А та Б. При цьому А та Б не включають до проміжку. Це записують за допомогою круглих дужок та зображують за допомогою незаповнених кружечків біля точок А і Б, як зображено на малюнку. Усі точки х такі, що х більше за А та менше або дорівнює Б, читають проміжок від А до Б, включно з Б, або напівінтервал А, Б.
Зображують усі точки, розташовані між точками А та Б. При цьому А не включають у проміжок, тому біля А стоїть кругла дужка в записі й порожній кружечок у зображенні. А точку Б включають у проміжок, тому біля Б стоїть квадратна дужка в записі й на зображенні заповнений кружечок. Аналогічно до попереднього прикладу, усі точки х такі, що х більше або дорівнює А та менше за Б. Точку А включено, тому біля неї квадратна дужка та заповнений кружечок. А точку Б не включено, тому біля Б кругла дужка та порожній кружечок. Усі точки х такі, що х більше або дорівнює А та менше або дорівнює Б. Читають проміжок від А до Б, включаючи А та Б, або відрізок АБ. Зображують усі точки, що розташовані між точками А та Б, при цьому точки А і Б також включено в проміжок. Тож біля точок А та Б стоять квадратні дужки в записі і на зображенні заповнені кружечки. Усі точки х такі, що х більше А. Читають проміжок від А до плюс нескінченності або відкритий промінь А плюс нескінченність. Зображують всі точки, розташовані праворуч від А, при цьому точку А не включено. Нескінченність взагалі не можна включити. Відповідно, біля точок А та символу нескінченності стоять круглі дужки в записі. І на зображенні порожній кружечок біля А. Тоді як нескінченність взагалі не зображують на проміжку. Усі точки х такі, що х більше або дорівнює А. Дуже схоже на попередній приклад, але тут А включено в проміжок, а тому біля А стоять квадратні дужки. В записі й на зображенні заповнений кружечок. Останні два приклади дуже схожі на попередні два, але в них подано промені від мінус нескінченності до b, включно з b і не включно відповідно. На зображенні помічаємо всі точки, розташовані ліворуч від b. Зверніть увагу, що записуючи проміжок, першою ставлять ліву точку, а другою праву, тобто рухаємося зліво направо. Також проміжки можна зображати за допомогою дужок, як зараз показано на екрані.
Закріпімо теорію практикою. Приклад 1. Зобразіть на координатній прямій проміжок. Пункт 1. Проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності. Мінус 4 включно. Пункт 2. Проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності, мінус 4 не включно. Пункт 3. Проміжок від мінус нескінченності до мінус 4, мінус 4 не включно. Четвертий пункт. Проміжок від мінус нескінченності до мінус 4, мінус 4 включно. Розв'язання зображено на екрані. У першому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 малюємо зафарбований кружечок. У другому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 порожній кружечок. У третьому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу ліворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 ставимо порожній кружечок. У четвертому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу ліворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 зафарбований кружечок. Приклад 2. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок, який задається нерівністю. Перший пункт. Х більше 7. Другий пункт. Х менше або дорівнює 8. Третій пункт. Х більше або дорівнює мінус 5 та менше або дорівнює 0. Четвертий пункт. Х більше або дорівнює 11. Розв'язання. У першому пункті позначаємо точку 7 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки 7 порожній кружечок. Проміжок записують так. Кругла дужка 7, кома, плюс нескінченність, кругла дужка, як зображено на екрані. У другому пункті позначаємо точку 8 на координатній прямій і малюємо дугу ліворуч від цієї точки.
На місці точки 8 ставимо заповнений кружечок. Проміжок записують так. Кругла дужка, мінус нескінченність, кома, 8, квадратна дужка. У третьому пункті позначаємо точки мінус 5 та 0 на координатній прямій і малюємо дугу між цими точками. На місці точок мінус 5 та 0 ставимо заповнений кружечок. Проміжок записується так. Квадратна дужка, мінус 5, кома, 0, квадратна дужка. У четвертому пункті позначаємо точку 11 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки 11 ставимо зафарбований кружечок. Проміжок записується. Квадратна дужка 11, кома, плюс нескінченність, кругла дужка. Отже, сьогодні ми ознайомилися із числовими проміжками і навчилися зображати їх на координатній прямій та закріпили це на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!